Новий електромобіль SKYWELL E T п'ять, автомобіль двадцять третього року в комплектації Comfort. В залежності від комплектації має батарею сімдесят дві або вісімдесят шість кіловат годин, що дозволяє йому проїхати на повному заряді батареї п'ятсот двадцять або шістсот двадцять кілометрів. Автомобіль в євроверсії має порт зарядки C C S два Combo. Ось так він виглядає. В комплектації ми маємо денні ходові вогні та лазерні фари, дев'ятнадцять легкосплавні диски, автоматичне складання зеркал, безключовий доступ, чорний салон з вставками під дерево, повний електропакет, ось такі у нас шкіряні сидіння, мультикермо з круїзом, цифровою приборною панелью, мультимедійною системою дванадцять і вісім дюймів з управлінням автомобілем. Ось так він виглядає в салоні. Є люк, панорама, яка відчиняється зі шторкою. Просторий задній ряд. Ось так виглядає він. Автомобіль можна використовувати як павербанк, заряджати щось від нього. Багажник з електроприводом, має об'єм чотириста шістдесят сім літрів. Відчиняється він з кнопки. Також, якщо скласти заднє сидіння, ми отримаємо тисячу сто шістдесят сім літрів корисного об'єму. Є ось така шторка. Передня підвіска у нас Макферсон, ззаді багатоважільна незалежна підвіска. Автомобіль дуже м'який і приємний в користуванні. Має він ось такий вигляд у нас. На автомобіль ми надаємо гарантію сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу. Також можна придбати цей автомобіль кредит лізинг, маючи перший внесок сім тисяч доларів. За деталями телефонуйте по телефону. Будемо раді вас прийняти на тест-драйв. Тож записуйтесь, приїжджайте, прокатаємо, будемо раді показати вам цей чудовий новий електромобіль. В наявності також кольори білий, чорний, синій і синій із ось таким ще видом. Тож, друзі, телефонуйте, звертайтесь.